Обов'язково дивіться це чудотворне відео до кінця, і Господь допоможе, виконає всі ваші благі прохання на благо. Господи, всеблагий і всемогутній, Ти, що перебуваєш на небесах і водночас у кожному спраглому до Тебе серці, прийми цю смиренну молитву від нас, недостойних Твоїх слуг. Пишіть імена та прохання в коментарях. З вдячністю та благовінням величаємо Твою милість, що веде весь світ, крізь бурі негаразди, крізь спокуси випробування, аби явити істинну любов Твою. Ти є джерело життя, світла і спасіння, Ти відкрив нам шлях до вічного єднання з Тобою, пославши на землю єдинородного Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа, що звершив спасительну жертву на хресті за гріхи всіх нас. О всемилостивий, очисти наші серця і наш розум від усякої гордині, затаєнного гніву та заздрості, допоможи нам полюбити Тебе всією душею, всім нашим помислом і всіма силами нашими, щоб у кожному вчинку і слові діяла не наша воля, а Твоя свята і праведна воля. Даруй нам відвагу бути миротворцями серед марноти світу. Будь із нами, коли настають хвилини випробувань, коли пітьма намагається затьмарити душу, зміцни наше уповання на Тебе, щоб ми не впали духом і не втратили покори навіть у найважчих обставинах. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Ти, що прийняв людську природу і розділив наші радощі страждання, сподоби нас благодаті Святого Духа, щоб ми жили в чистоті помислів, у згоді любові до кожної людини. Даруй нам мудрість уникати спокуси, берегти серце від лукавих думок, направ наші стопи шляхом світла, щоб ми з довірою сповідували Твоє святе ім'я та своїм прикладом свідчили про Твою велич, зміцни в нас дар терпіння і навчи прощати тих, хто завдає нам болю, щоб наша любов до ближнього була віддзеркаленням Твоєї нескінченної любові. Небесний Отче, через Твого Сина благослови наші родини, подай здоров'я хворим, потіш засмучених і сповни світлом Твоїм усіх, хто знемагає у зневірі, допоможи подолати розділення, яке роз'їдає серця, і пошли нам мир, що перевищує всякий розум, щоб у єдності зі святими та з пречистою Твоєю Матір'ю ми прославляли Тебе повсякчас і на віки вічні, бо Ти є Бог наш нескінченне джерело життя, світла і блаженства, і Тобі належить уся слава, честь і поклоніння, і з єдинородним Твоїм Сином, і Пресвятим Благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже наш Владико, Вседержителю, Творче неба і землі, у Тобі єдиному ми шукаємо порятунку і захисту, Ти, що в премудрості своїй сотворив усе видиме і невидиме, зглянься на смирену молитву нас, недостойних і грішних рабів Твоїх. Пишіть імена та прохання в коментарях. Перед лицем святої слави Твоєї припадаємо з покаянням і благанням Очисти серця наші, віднови в нас дух покаяння, зміцни нас у правій вірі, що, перебуваючи в істинній любові до Тебе і до ближніх ми здобували благодать Твою, вічне спасіння, віримо і визнаємо Тебе, єдиного Бога, у Тройці прославленого, Отця і Сина і Святого Духа, віруємо, що єдинородний Син Твій Господь наш, Ісус Христос, з любови до нас людей, і задля нашого спасіння зійшов із небес, народився від пречистої Діви Марії, став людиною, постраждав за гріхи наші, був розіп'ятий, помер і воскрес у славі, щоб дарувати нам визволення від тління і подолати смерть. Ти ж всесильний після Вознесіння Христового ниспослав у світ Пресвятого і Животворчого Духа, щоб Він просвітив, освятив і до всякої істини привів тих, хто щиро шукає Тебе. Тож нині, каючись у всіх наших свідомих і несвідомих провинах, благаємо Тебе, змилуйся над нами, очисти від усякої скверни душевної, тілесної, зціли невидимі рани сердець наших і наверни нас на путь істини і правди, подай нам недужим і слабким духовну твердість і підтримку, захисти від усякого зла видимого і невидимого, від лукавих зазіхань і ворожих пасток, укріпи нас благодаттю своєю, щоб ми завжди могли протистояти спокусам світу цього, зберігаючи чистоту серця і помислів. Господи, будь для нас милостивим і щедрим подателем усякого добра, скеруй наші бажання і наміри до Твоєї святої волі, щоб у кожній справі ми чинили лише те, що благословенне і корисне для нашого спасіння, для добра ближніх і на славу святого імені Твого. Виконай, мовимо Тебе, прохання наші, якщо вони сприяють нашому духовному зростанню та щастю в Тобі, а все, що веде до марноти і згуби, відверни й охорони. Зішли нам Твою небесну допомогу в кожній потребі і у всіх життєвих випробуваннях, надай мудрости і розсудливости у справах, укріпи здоров'я та сили тілесні, просвіти розум і зворуши серце щирою любов'ю до Тебе та до кожної людини, благослови нас Твоїм небесним миром, щоб ми не вагалися під тягарем клопотів і тривог, а завжди знаходили розраду і уповання в Тобі, єдиному благому і людинолюбному. Виведи кожного з нас на шлях Твоєї помочі і благословення, щоб у мирі з вдячним серцем ми завжди славили Тебе і спасалися через Твою великодушну милість, бо Ти є Бог милости і людинолюбства, і Тобі вославимо славу, честь і поклоніння, безначальному Твоєму Отцеві, єдинородному Твоєму Синові і Пресвятому Благому Животворчому Твоєму Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обраний Спасителя наше, джерело нашого життя, Ти з любові до людства зійшов на землю, щоб явити нам світло Небесного Царства, серцями смиренними, розкаяними, припадаємо до Тебе та взиваємо: Ісусе, Сину Божий та милосердний Спаси, помилуй і спаси нас. Ангели на небесах і праведники на землі оспівують славу Твою, Христе Боже, Здивовані невимовною тайною Твого втілення, Ти безгрішний прийняв людську природу, щоб відродити нас для вічності, тож, дивлячись на це невимовне Твоє милосердя з глибини душі, промовляємо: Ісусе, що даруєш надію зневіреним, просвіти наш розум світлом істини. Ісусе, що простягаєш руку до грішників, допоможи нам піднятися з наших падінь. Ісусе, що приводиш до навернення заблукалих, подай нам благодать щирого покаяння. Ісусе, що прийшов спасти увесь світ, відкрий наші серця для Твоєї любові. Ісусе, що через хрест дарував нам вічне життя, навчи нас жертвувати себе на благо ближніх. Ісусе, що славою Воскресіння переміг смерть, наповни нас радістю вічної надії. Ісусе, Сину Божий, Ти милосердний спасе, помилуй, спаси нас. Побачивши Тебе, Ісусе, у Віфлеємі новонародженим, немовлям, пастирі з радістю поклонилися Тобі, пізнавши у Тобі Господа й Царя, і ми нині з любов'ю прославляємо Твоє смирення, співаючи Тобі вдячно, Алілуя. Ти, Владико, народився в убогій печері, щоб явити світові приклад досконалої покори і простоти. Зі зворушенням бачимо, як Ти добровільно прийняв убоство і смиренно благаємо. Ісусе, що явив славу свою серед простих, переміни наше серце від гордині до покори. Ісусе, що не цурався вбогості заради нас, навчи нас милосердно піклуватися про бідних і знедолених. Ісусе, що дав зір сліпим і слух глухим, звільни нас від духовної сліпоти і глухоти. Ісусе, що пильнуєш кожен наш крок, провадь нас стежками правди. Ісусе, що приймаєш щирі молитви, навчи завжди шукати Твою волю. Ісусе, що крізь усі бурі провадиш церкву свою, збережи нас у єдності і любові. Ісусе, Сину Божий, Ти милосердний спасе, помилуй, спаси нас. Сила Божа виявилася в Тобі, Христе, коли Ти в безмовності Назарета готувався до великого служіння, а згодом об'явив себе світові на Йордані, прийнявши хрещення від Іоанна, споглядаючи Твої преславні діла, прославляємо Твою велич, співаючи Алілуя. Маючи повноту Духа Святого, Ти вийшов на проповідь Царства Небесного і навчив нас істин, що ведуть до спасіння. Слово Твоє живить серця спраглі та навертає грішників, тому з довірою і вдячністю взиваємо. Ісусе, що відкрив нам безмір Отчої любові, зміцни нас у вірі. Ісусе, що кликав усіх до покаяння, даруй нам постійне скрушення серця. Ісусе, що подаєш зцілення душам і тілам, онови наш розум і волю. Ісусе, що терпів спокуси в пустелі, допоможи нам у боротьбі з лукавим. Ісусе, що своїм словом проганяєш бісів, прожени від нас усяку зневіру й страх.
Ісусе, що благословляєш чисте серце, сподоби нас берегти чистоту душі. Ісусе, Сину Божий, Ти милосердний спаси, помилуй і спаси нас. Бурю сумнівів і страху Ти спаси, втишив у серцях учнів своїх, коли йшов по водах Галілейського моря. Як тоді Ти простягнув руку Петрові, щоб він не потонув, так і нині у випробуваннях наших простягни нам руку спасіння, щоб ми з упованням співали Алілуя. Ти наш вірний покровитель і захисник, адже немає глибини відчаю чи безнадії, куди б ти не зміг сягнути, щоб порятувати нас. Тому взиваємо до Тебе. Ісусе, що кличеш не бійтеся, визволи нас від рабства страху. Ісусе, що з любов'ю вириваєш із безодні гріха, не дозволь нам зневіритися у Тобі. Ісусе, що додаєш мужності в усіх спокусах і недугах, зміцни нас силою Духа Святого. Ісусе, що своїм словом даруєш мир, наповни наші родини злагодою і милістю. Ісусе, що розбиваєш кайдани зневіри, провадь нас до повноти надії. Ісусе, що світлом благодаті ведеш по житейському морю, допоможи нам не впадати у відчай. Ісусе, Сину Божий та милосердний Спасе, помилуй, спаси нас. Як добрий пастир, ти шукаєш кожну заблукалу вівцю і радієш її поверненню. Ми ж, усвідомлюючи свою неміч і гріховність, припадаємо до пречистих ніг Твоїх, благаючи, будь нашим пастирем до останнього нашого подиху, щоб ми з вдячністю співали Тобі Алілуя. Ти показав нам приклад істинного служіння та жертовності, омиваючи ноги учням своїм і заповідаючи любити ближнього як самого себе, зворушені цим приносимо Тобі таку хвалу. Ісусе, що дав приклад найглибшого смирення, звільни нас від самолюбства і гордині. Ісусе, що з любов'ю обмив ноги учням, дозволі нам служити ближнім із любов'ю. Ісусе, що віддав себе на хресні страждання, заради нас наверни наші серця до співчуття. Ісусе, що прощаєш грішників, навчи нас великодушного прощення. Ісусе, що відкрив дорогу свободи від гріха, допоможи нам боротися з пристрастями. Ісусе, що повноті любові віддав себе за нас, розпалив нас дух жертовності. Ісусе, Сину Божий, Ти милосердний спасе, помилуй, спаси нас. Проповідники Слова Твого понесли радісну благовість про Твоє воскресіння по всьому світі, свідчачи, що Ти переміг смерть і дарував нам вічне життя, тому й ми, почувши це благовістя, з вірою промовляємо: Алілуя, сяйво Твого преславного воскресіння просвітило темряву нашої земної долі, відчинило двері Царства Небесного і дало надію на вічне блаженство. Не відкинь нас у нашій слабкості, а провадь до спасіння, щоб ми взивали. Ісусе, що зійшов до аду і визволив полонених, визволи нас від пут гріха. Ісусе, що своїм воскресінням оновив усе творіння, онови наші серця покаянням.
Ісусе, що явив учням руки свої пречисті, зміцни нас у правдивому свідченні про Тебе. Ісусе, що з любов'ю простив Фомі його невір'я, прийми наші сумніви та викликай у нас непохитну віру. Ісусе, що підкріпив скорботних у їхній немочі, утіши нас у життєвих випробуваннях. Ісусе, що дав обітницю вічного життя, навчи нас невпинно прагнути небесних скарбів. Ісусе, Сину Божий, Ти милосердний спасе, помилуй і спаси нас. Бажаючи піднести наш розум і серце до висот небес, Ти, Ісусе, вознісся від учеників своїх, обіцяючи їм зіслання Духа Утішителя, поглядаючи слідом за Тобою, оспівуємо Твоє вознесіння, проголошуючи: Алілуя! Ти восів праворуч Отця, але не полишив нас сиротами, Ти перебуваєш у серці своєї церкви і навчаєш нас істин віри. Віруємо, що Ти прийдеш у славі судити живих і мертвих, тому сповнені надії промовляємо. Ісусе, що приготував нам обителі в домі Отця, піднеси серця наші від земного до небесного. Ісусе, що запевнив нас бути з нами по всі дні, утверджуй нас у щоденних турботах і випробуваннях. Ісусе, що подаєш духовні дари харизми, просвіти нас Духом Святим у служінні ближнім. Ісусе, що закликаєш до місії проповіді, надихни нас благовістити Євангеліє в нашому оточенні. Ісусе, що явив свою славу апостолам на Фаворі, відкрий нам таємницю свого божества. Ісусе, що з любов'ю очікуєш нашого навернення, веди нас дорогою святості. Ісусе, Сину Божий, Ти милосердний спасе, помилуй і спаси нас. Дивним і величним було народження Святої Церкви, коли в день П'ятидесятниці Дух Святий зійшов на апостолів, і вони почали промовляти різними мовами, звіщаючи Твою славу, радуючись цій благодаті з подякою, взиваємо Алілуя. Відтоді церква Твоя стала духовною світлицею, якій народжується і зростає новий народ Божий. Дух Святий веде її крізь віки, щоб усі пізнали Твою істину та сягнули спасіння, тож у дорозі благодаті промовляємо. Ісусе, що Духом Святим оживляєш церкву, не допусти, щоб наші серця закам'яніли. Ісусе, що даруєш нам святі таїнства, сподоби нас завжди приймати їх із чистою совістю. Ісусе, що кличеш усіх до єдності, благослови діяльність на благо міжхристиянського порозуміння. Ісусе, що прагнеш одного стада і одного пастиря, вчини, щоб усі, хто сповідує Тебе, стали одним. Ісусе, що ведеш свою церкву дорогою любові та служіння, запалив нас полум'я жертовності. Ісусе, що терпляче навчаєш нас духом істини, укріпи нас у вірності святому Євангелію. Ісусе, Сину Божий, Ти милосердний спаси, помилуй і спаси нас. Усяке людське слово замале, аби висловити всю Твою велич, Христе Боже, перед Тобою німіють найкрасномовніші уста, тож і ми, прагнучи прославити Тебе лише з глибини серця, промовляємо Алілуя.
Ти, Господи, знаєш нашу неміч, проте прославляєш тих, які з довірою припадають до Тебе. Прийми нашу слабку хвалу та допоможи нам жити за Твоєю святою волею. Ісусе, що приймаєш тих, які падають до Твоїх ніг, зціли наші душевні тілесні недуги. Ісусе, що чистотою свого серця просвітив світ, допоможи нам уникати гріховних помислів. Ісусе, що дозволив Фомі торкнутися Твоїх пречистих ран, допоможи нам через віру торкнутися Твоєї любові. Ісусе, що пом'якшуєш кам'яні серця, розтопив нас холод байдужості. Ісусе, що приймаєш навіть убогу лепту довіри, навчи нас щедро дарувати любов. Ісусе, що кличеш, прийдіть до мене всі струджені й обтяжені, прийми нашу втому і знемогу. Ісусе, Сину Божий, Ти милосердний спасе, помилуй і спаси нас. Ти заповів нам іти шляхом спасіння, хоч він вузький і тернистий, але сповнений Твоєї благодаті, прямуючи цією дорогою, не перестаємо прославляти Тебе і дякувати, промовляючи «Алілуя», щоб ми не залишилися без проводу, Ти дав своїй церкві пастирів, учителів і святих, через яких ведеш нас до спасіння, навчаючи виконувати волю Небесного Отця, тому з вдячністю взиваємо. Ісусе, що благословляєш своїх служителів, нехай вони будуть образами Твоєї жертовної любові. Ісусе, що не бажаєш смерті грішника, навертай нас від усякого лукавства і провини. Ісусе, що через випробування зміцнюєш віру, навчи нас терпіння у спокусах. Ісусе, що лагідно навчаєш дітей своїх утихомир наші хвилювання і сум'яття. Ісусе, що подаєш благодать у святих таїнствах, учини нас ревними учасниками богослужінь. Ісусе, що приймаєш кожен акт жертовної любові, спонукай нас творити добрі діла в ім'я Твоє. Ісусе, Сину Божий, Ти милосердний спасе, помилуй, спаси нас. Своєю жертовною смертю на хресті, Ісусе, Ти відкрив невичерпне джерело милосердя для всього світу, кров'ю своєю обмив нас від гріхів і дарував можливість стати дітьми Божими. За страхом і тремтінням перед величчю Твоєї любові співаємо. Алілуя, немає більшої любові, ніж віддати життя за друзів. Ти ж, Господи, пожертвував собою за всіх нас, коли ми ще були грішниками, зворушені такою невимовною любов'ю, що перевищує всяке розуміння, взиваємо. Ісусе, що на хресті простив тим, хто тебе розпинав, даруй і нам дух прощення. Ісусе, що розбійникові з правого боку обіцяв рай, не дай нам зневіритися у годину нашої кончини. Ісусе, що чашу страждань випив до дна, навчи нас брати свій хрест за тобою. Ісусе, що відчинив світові серце своє, наповни наші серця милосердям до ближніх. Ісусе, що в годину страстей своїх згадав і про пречисту матір, доручивши її улюбленому учневі, навчи нас шанувати Пресвяту Богородицю, піклуватися про ближніх.
Ісусе, що воскресінням своїм утвердив істину Євангелія, укріпив нас надію на вічне блаженство. Ісусе, Сину Божий, Ти милосердний спаси, помилуй, спаси нас. Благодаті мир Твій, Господи, нехай перебувають завжди в наших серцях, щоб ми несли свій хрест, виконуючи заповіді Твої. Ти бо є наш Спасе, Бог, і Тобі повсякчасно посилаємо піснеспів, алілуя, прославляємо Тебе, як хліб небесний, який живить нас у пречистій Євхаристії, як доброго пастиря, що провадить до тихих вод спасіння, як істинне світло, що розганяє темряву, тож зі смиренням і вдячністю молимося. Ісусе, що себе подаєш у пречистих тайнах, зроби наші серця чистими жертовниками Твоїми. Ісусе, що перемінюєш нашу неміч свою благодаттю, наповни нас силою Божою. Ісусе, що вчиш утішати тих, які плачуть, сповни нас співчуттям і милосердям. Ісусе, що кожного кличеш до святості, подай нам просвітлення жити згідно з волею Твоєю. Ісусе, що заповідав любити навіть ворогів, віджени від нас усяку злобу і ворожнечу. Ісусе, що чекаєш нашого покаяння і навернення, тримай нас під покровом своєї любові. Ісусе, Сину Божий, Ти милосердний, спаси, помилуй, спаси нас. О, всеблагий предвічний Спасе наш, прийми це моління, яке з любов'ю і надією Тобі приносимо. Збережи нас у правдивій вірі, зміцни в прагненні до святості, приведи до радості вічного життя, щоб ми разом із ангелами всіма святими повсякчас славили Тебе. Алілуя, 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 о всеблагий предвічний Спасе наш, прийми це моління, яке з любов'ю і надією Тобі приносимо, збережи нас у правдивій вірі, зміцни в прагненні до святості і приведи до радості вічного життя, щоб ми разом з ангелами і всіма святими повсякчас славили Тебе. Алілуя, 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 о всеблагий предвічний Спасе наш, прийми це моління, яке з любов'ю і надією Тобі приносимо, збережи нас у правдивій вірі, зміцни в прагненні до святості, приведи до радості вічного життя, щоб ми разом із ангелами і всіма святими повсякчас славили Тебе. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели на небесах і праведники на землі оспівують славу Твою, Христе Боже, здивовані невимовною тайною Твого втілення. Ти безгрішний прийняв людську природу, щоб відродити нас для вічності, тож, дивлячись на це невимовне Твоє милосердя, з глибини душі промовляємо. Ісусе, що даруєш надію зневіреним, просвіти наш розум світлом істини, Ісусе, що простягаєш руку до грішників, допоможи нам піднятися з наших падінь. Ісусе, що приводиш до навернення заблукалих, подай нам благодать щирого покаяння. Ісусе, що прийшов спасти увесь світ, відкрий наші серця для Твоєї любові. Ісусе, що через хрест дарував нам вічне життя, навчи нас жертвувати себе на благо ближніх. Ісусе, що славою Воскресіння переміг смерть, наповни нас радістю вічної надії.
Ісусе, Сину Божий, Ти милосердний спаси, помилуй, спаси нас. Обраний Спасителю наше джерело нашого життя, Ти з любові до людства зійшов на землю, щоб явити нам світло небесного царства. Серцями смиренними, розкаяними припадаємо до Тебе та взиваємо. Ісусе, Сину Божий, Ти милосердний спаси, помилуй, спаси нас. Господи, Ісусе Христе, Боже наш, будь милостивим до нас грішних, що з вірою припадаємо до безмежної Твоєї любові. Пишіть імена та прохання в коментарях. Зміцни нас у добрих намірах і в боротьбі з пристрастями, просвіти розум наш, світлом Євангелія Твого наповни серця наші миром і любов'ю, щоб ми разом зі святими ангелами і всіма угодниками Твоїми завжди прославляли Тебе нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, Спасителю і Утішителю душ наших, з глибоким благовінням припадаємо нині до Твого милосердного престолу і зі скрушенням серця благаємо. Пишіть імена та прохання в коментарях. Вислухай нас смиренних і зболілих, зглянься на наші немочі та зміцни нас небесною Твоєю силою, Ти бо єси Цар і Бог наш, джерело життя і радості вічної, Ти море розбурханих втихомирюєш і ворогів Твоїх розсієш, Ти сидиш на херувимах і знаєш кожен потаємний рух нашого серця. Господи Ісусе Христе, Ти, що дав їжу голодним і напоїв душі спраглі, зглянься нині на наші земні потреби та подай достаток і матеріальну допомогу для добрих трудів і починань, як Ти п'ятьма хлібами й двома рибами наситив багато людей, примножуючи блага задля слави Отця Небесного, так і нині. Поможи нам побачити Твоє провидіння у всіх наших справах, не залишай нас бідних і немічних, щоби всі могли побачити, що Ти справді Отець милосердний і пастир добрий, який провадить овець своїх на зелені пасовиська благодаті. О, преблагий і премилосердний Ісусе, Ти, що зійшов у світ для спасіння грішних і восідаєш праворуч Отця, бо не бажаєш ти смерті грішника, а щоб він навернувся і жив. Простягни могутню руку Твою над нами і захисти нас від усякого зла та небезпек, що підстерігають у морі цього земного життя. Збережи від ворогів видимих і невидимих, від підступів лукавого та від усякої спокуси. У мирі збережи доми наші, родини наші, щоб у любові і однодумності служили Тобі всі дні нашого земного життя. Бо Ти єси Бог наш, податель усіляких благ, джерело щирої благодаті і Спаситель душ наших, і Тобі посилаємо славу, честь і поклоніння з безпочатковим Твоїм Отцем і пресвятим благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.